На міському пляжі Сміли відбувся відкритий чемпіонат з веслування на байдарках і каное. Його присвятили пам'яті майстра спорту Людмили Даниленко. За перемогу змагалися майже сотня юних веслувальників. Детальніше в матеріалі «Сміла новини».
Турнір організували дитяча юнацька спортивна школа «Олімп» та управління освіти, молоді і спорту Смілянської міської ради. На воду вийшли майже сто учасників із Новоархангельська, Черкас, Маріуполя, селища Вільшанка Кіровоградської області, ну і, звісно, нашого міста.
Я горда з того, що декілька років поспіль в нашій громаді проходять чудові відкриті змагання з веслування. Ми горді і гордимося нашими спортсменами, нашими досягненнями, тому що є й олімпійські чемпіони, переможці всеукраїнських змагань, обласних змагань, європейські чемпіони. І гордимося кожним з вас, тому що ви знайшли можливість займатися чудовим видом спорту. А сьогодні нехай переможе найсильніший. Успіхів усім!
Юні спортсмени змагалися в трьох вікових категоріях на дистанціях двісті і п'ятсот метрів, в одиночних та парних заїздах. Смілянські вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» показали високий рівень підготовки і вибороли тридцять вісім медалей різного гатунку: десять золотих, п'ятнадцять срібних та тринадцять бронзових. Це результат наполегливої роботи тренерів Дмитра Гусєва, Юрія Кириленка та Тетяни Пристайлової. Організатори відзначають, подібні змагання не лише популяризують веслування, а й виховують характер, дисципліну та командний дух. А попереду новий навчальний рік. І спортивна школа знову відкриває двері для тих, хто хоче пов'язати своє життя зі спортом.